Доброго дня! Мене звати Аліса, і цей канал The Forest Witch було створено для того, щоб допомогти іншим знайти себе. Тут ви можете знайти відповіді на питання, хто я, чому я прийшла в цей світ і для чого це все. Відповідаючи на питання, хто я, можна розглядати його з різних сторін. Я прихильник теорії реінкарнації, коли душа перероджується в різних життях, в різні часи, в різні епохи для того, щоб здобувати свій власний досвід і таким чином удосконалюватися. Життя існує не лише на Землі, є інші планети, але там, можливо, життя не стільки матеріальне і фізичне, як духовне. Або таке, що відбувається на тонкому плані. Ну ось, якщо ми задаємо собі питання, для чого ми прийшли в цей світ, то відповідь у кожного буде окрема. Не кожна людина задається цим питанням, а деякі просто знаходять звичайні банальні відповіді. Для цього є реалізація своїх звичайних життєвих бажань, що теж надзвичайно важливо. Знайти кохання, побудувати сім'ю, кар'єру, мати дітей, гроші, машину, квартиру, насолоджуватися життям. Це теж є певний рівень розвитку, зрозуміло. Особливо, коли людина почувається при цьому щасливою, наповненою. Ось. Є ще певний невеликий відсоток людей, які задається собі питанням, а хіба це все? А що я можу зробити ще? Не лише для себе, але й для світу, для інших людей. Ось. І тут уже питання більш глибше. Це питання місії, яка у кожного своя. Люди, які схильні допомагати іншим, вибирають теж професії, які <laughs> це все уособлюють. Там психолога, наприклад, астролога, таролога. Тобто це люди, які допомагають іншим копатися в собі, вивчати себе з різних куточків, розбирати свої внутрішні проблеми, комплекси, міняти свої програми і таким чином рухатися далі.
Я не професійний психолог, не професійний астролог, ну, трошки таролог. <laughs> Але з дуже багатим життєвим досвідом, життям за кордоном, в Україні і за кордоном це три країни, точніше чотири країни, включаючи Латинську Америку, Азію, Європу. Ось. Тому так, <laughs> багато чого відбулося, чим можна було поділитися як шляхом душі. І саме тому я вирішила <clears throat> на цьому етапі мого життя робити ось такі відео, інсайти, що, можливо, те, що я пройшла, допоможе іншим знайти свій власний шлях і розкритися в цьому житті. Звичайно, це лише для тих, хто задається питанням, а чи є щось більше, чи є глибший смисл в цьому житті, і <laughs> чи те, що ми робимо, дійсно може змінити нас внутрішньо і змінити світ довкола нас.